Прикраси носили ще до появи одягу. Вони були із зубів та кісток тварин, хутра, пір'я, ракушок, фруктів, стебел рослин. За віруваннями людей вони захищали від хвороб, надавали хоробрість та силу. Пізніше для виготовлення біжутерії стали використовувати скло, каміння та метали. Представники різних народів по-своєму розуміли красу. Приміром, в Африці наприкінці дев'ятнадцятого століття багаті красуні племені Макарака носили на собі більше шістнадцяти кілограмів залізних прикрас. Зараз жінки, як і раніше, хочуть підкреслити свою красу, але обирають легші коштовності. Від біжутерії з тканини, паперу, дерева та бісеру до коштовностей з натуральних каменів та дорогих матеріалів. Зараз вибір прикрас дуже різноманітний, на будь-який смак і гаманець. Щоправда, модниці можуть не завжди вміло поєднати біжутерію з одягом або стилем. Як правильно носити прикраси, поговоримо з експертом у студії «Сніданку».
І у нас у гостях ювелір з Італії Альберто П'язеріко. Доброго ранку.
Good morning, доброе утро.
І будемо говорити сьогодні про жіночу красу, про жінок, про італійок, про українок, які, як мені здається, схожі між собою. І італійки, українки дуже люблять прикраси. Це правда?
Today in the morning we will talk about Ukrainian and Italian women. Uh, we think that they are similar in some points, and of course they are uh, both beautiful. What you can say?
Yes, you're right. Uh, they both love uh, uh, jewelry, not only normal jewelry, but design jewelry. They pay a lot of attention and uh, interest in uh, fashion. Um, so they uh, pay attention in particular, and uh, uh, they understand both that uh, the difference is, is in the particular. So in the small things that you can put every morning, you make the difference.
Так, звичайно, ви маєте рацію. І українки, і італійки дуже люблять прикраси, а особливо люблять щось, щось неймовірне і е, особливе те, що е, приносить певну родзинку до їхнього щоденного образу, щось може бути маленьке, але яке підкреслює саме їх.
От, власне, про маленьке, але те, що підкреслює саме їх, як правильно носити прикраси, якщо ми говоримо про ювелірні вироби. На що звернути увагу?
Uh, especially something little and particular. Um, what we should note and know about wearing jewelers, how it is, uh, are there some rules?
But there are no rules in this, uh, in this period. I think it's an historical period that uh, uh, the most important thing uh, is that uh, the woman uh, should, uh, can be comfortable with her choice. It means that uh, she can wear what she prefers in the morning, in base of the mood, in base of the behavior, in base of the weather, and um, and match every day and uh, and uh, put something of herself in the in the jewels he, she wear.
Mm-mm.
Е, Звичайно, на сьогоднішній день немає певних чітких правил у виборі прикрас е, і правилах е, одягання їх. Але, звісно, е, основним зараз правилом в сучасній моді і в сучасному світі є, е, коли жінка опирається на власний смак, на власне почуття, відчуття себе, поведінку, погоду, настрій.
Угу.
І саме таким чином вона обирає прикраси. Е, Вона їх обирає, коли- щоб було комфортно саме їй.
І у нас є прикраси пана Альберта, я так розумію. Ми зараз просто зможемо в центрі піти побачити їх. І так само е, запрошуємо модели разом з нами, запрошую всіх вас, ми зможемо одягнути їх і вже на прикладах побачити, е, кому і які прикраси личать. Будь ласка, доброго ранку.
Доброго ранку.
Нас сьогодні тут багато. Прикраси пана Альберта. Розкажіть, будь ласка, що ми тут бачимо?
Uh, please tell some words what we can see here.
Yes, here we have uh, some different jewels. It's uh, everything in silver. And uh, then we, um, there are a lot of uh, combination of color. Uh, you see a lot of uh, yellow gold plated, because now the tendency uh, in Italy is uh, a lot of uh, uh, yellow gold color. And uh, because it's warm, because it's precious, and because also you can combine very easily with stone, different color stone, and also different color of enamel, for example.
Е, Тут ви бачите різний вибір прикрас. Е, В основному це є срібло, але також ви бачите, що є е, жовта поз- е, позолота, покрите з- покриття золотом. Е, Саме чому покриття золотом? Тому що в Італії особливо е, модним і актуальним саме зараз є золотий колір прикрас, тому що вони більш теплі і їх легше комбінувати з іншими прикрасами. Тобто ви можете комбінувати, наприклад, е, різні, е, різні камінці з різною емаллю, і тоді ваш об- образ получається більш гармонійним і універсальним.
Угу. Дякую дуже. Жінка прекрасна в будь-якому віці. У нас є неймовірні чарівні моделі, у нас є білявки, пані, тем, темні, у нас є прекрасна пані. Представте, будь ласка.
Вікторія.
Вікторія. Вікторія уже має на собі прикраси. Можливо, ви прокоментували це денний, вечірній, ранковий образ. І потім ми б так само дівчатам допомогли підібрати прикраси.
Uh, here we have uh, three la- ladies, uh, different type, uh, age, uh, color of the hair, and uh, uh, this is Victoria, and she already wears jewelers. Uh, what you can comment, uh, how it is? It is the morning uh, look, it is the evening, or um, for, for the out, and after, uh, please advise those, little, uh, those ladies to...
You see, for, uh, for example, Victoria represents what I was telling before, that uh, she take care about all the particulars, and uh, she match uh, not only with the dress, because with the black, you know, black dresses is uh, can combi can be combined with many mm-hmm. things, but she combined with the with the shoes, she combined with the, the color of her, her skin, she combined with the color of her hair, and uh, with the, the glasses also is the all everything is combined. So this morning she, she wake up and she decided how to wear, to uh, what wear, and uh, now she is telling something about herself with this.
Е, Звісно, Вікторія – це якраз той ідеальний приклад, про який говорив Альберто, коли жінка ідеально підібрала прикраси в залежності від, е, пла- від сукні, від кольору шкіри, волосся, навіть окулярів і аксесуарів. Це той варіант, коли ідеальне співвідношення усього. А тепер Вікторія може сказати декілька.
Ну, я давняя поклонница этого бренда, и я считаю, что бренд «Миссис» дает возможность каждой женщине выбрать в соответствии со вкусом, манерой одеваться, внешним видом и размером украшений, потому что кто-то предпочитает небольшие, камерные такие, кто-то предпочитает покрупнее. И здесь на все вкусы замечательные украшения, которые дают возможность фантазии женщины, которая выбирает их.
Пані Вікторія, ви неймовірно гарна. Дякую вам. І у нас є дівчата, які зараз без прикрас.
Спасибо.
Я думаю, ми зможемо підібрати для дівчат. Маємо люстерко. Давайте почнемо. Представтесь, будь ласка.
Меня зовут Карина.
Карина, з Карини. Допоможіть Карині підібрати прикраси.
We will start from Karina.
From Karina, okay.
Yes.
So she, she, she's young, so we can also put to her something of uh, funny, uh, something with more color, something that, that uh, not only that can match with her skin, with her eyes, but uh, something that uh, she can uh, play with, uh, uh, something uh, easy to, to wear, something that she can wear all the day, not, uh, not heavy, because uh, you know, when you are young, it's uh, supposed that you move a lot. <laughs>
Звісно, вона е, молода, е, молода дівчина, і краще підібрати якісь прикраси не важкі, які вона буде носити впродовж е, всього дня, одягаючи з самого ранку і до вечора.
Угу.
Е, тому що молодий вік е, саме і е, в молодому віці саме ми більше рухаємося, більше у рухі, у русі знаходимося.
I already have.
Ну і знову ж у цьому віці можна комбінувати прикраси не тільки з, кольор, з кольором волосся та зовнішнім виглядом, а також під настрій та щось таке більш грайливе.
Угу. А якщо говорити, пані Альберто, про, пане Альберто, якщо говорити про біжутерію, як правильно сьогодні носити біжутерію, чи так само тут немає правил, і все залежить від того, від вашого настрою і, і куди ви збираєтесь, чи це робота, чи це вечір?
If we are talking about bijuteria, um, are there also rules or no? Like if you, you just wear uh, I like how you like, uh, or it uh, like depends on where you go, uh, the time of.
No, there, is, there are no, there are no rules. Uh, it's really, it, it's important uh, how you feel. Uh, it's imp the most important thing is that you are comfortable with uh, what you wear. For this reason, now the tendency is to make all this, to use all this color. Uh, so you can, uh, you can catch the taste of many people, of many women, and uh, woman should not be worried about she is going to wear.
На сьогоднішній день основним правилом це є настрій жінки, і під настрій вона підбирає прикраси. І тому в тенденціях є саме різнокольорові прикраси, які будуть підходити майже кожній жінці. Вона, кожна жінка зможе знайти для себе щось своє. І е, головне, щоб вона не хвилювалася, як вона виглядає, щоб це було в гармонії з її внутрішнім світом.
Угу. Мені здається, Карині немає чого хвилюватись, вона виглядає надзвичайно вишукано, дуже ніжною, здається, вечірній образ. А тепер давайте допоможемо ще панянці. Скажіть, як вас звати?
Меня зовут Гульжана.
Гульжана. Давайте підберемо для неї прикраси.
Let's try on the next lady.
I need to move the Thanks.
Mm-hmm.
Це, мені здається, так само буде більш вечірній образ. Я правильно розумію?
I think it is more evening uh, look or not?
What?
It is more evening look.
Yes, yes, you know, also the, the dress, the black dress like this, like she wear, it's for the evening. So we find, um, we put something more uh, serious than her, for example, uh, with the, with not so many color. So it's uh, right for the, for the evening, and uh, it's right for the, you know, with, with the yellow, you can uh, wear uh, four season. Okay, <laughs> so.
Звісно, цей образ це більш вечірній, але і сукня е, якраз для цього і для цього і є. Але от жовтий колір ви можете носити чотири сезони, тобто і літом, і, і влітку, і взимку, і при будь-якій погоді.
Угу.
Ну і знову ж, але тут більш вибір стриманий, монохромний, чорно-білий варіант, не такий грайливий, як на попередній моделі.
Я дуже дякую нашим дівчатам-моделям. Ми підібрали і за типом фігури, і за віком, і зрозуміли, пан Альберто довів, що кожна жінка прекрасна в своєму віці. Головне правильно підібрати прикраси. Дуже вам е, дякую. Сьогодні говорили ми про прикраси. Ювелір з Італії був нашим гостем Альберто П'язеріко. Як побачили, жінка може бути прекрасною. Давайте будемо цього дотримуватися. Головне – це неймовірний настрій і усмішка. Дякую дуже. Сніданок триває.
Дякуємо.